Вітаю, дітки! Сьогодні ми дізнаємося, як пробуджуються від зимового сну рослини та які рослини перші зустрічають весну. Пробудження рослин відбувається, коли середня температура за добу стає більшою за плюс п'ять градусів. Коріння дерев починає всмоктувати воду з ґрунту, вона розчиняє запаси речовин, і цей розчин, сік, рухається вгору, до бруньок. Починається сокорух. Через десять днів після початку руху соків помітне бубнявіння бруньок. Вони швидко наливаються і ростуть. Отже, пробудження дерев та кущів ми можемо помітити за розквітом бруньок, які взимку були непомітними. У деяких дерев навіть змінюється колір кори. Найпростіше виявити рух соків у берези та клена. Триває він майже місяць. За цей час рослини перекачують сотні літрів води, яка розчиняє поживні речовини і доносить їх до кожної бруньки. Коли починається сокорух у дерев і кущів, настає пора цвітіння багаторічних трав'янистих рослин. Отже, квіти відкривають весну ще тоді, коли на землі де-не-де лежить сніг. Ці ранньоквітучі рослини так швидко з'являються і ростуть завдяки своїм бульбам, цибулинам і корневищам, що містять поживні речовини, і називаються вони першоцвітами. А яка ж рослина відважується зацвісти першою? На пагорбах, у ярах, по берегам річок з'являються золоті сонечка квіток мати й мачухи. Здається, вона так поспішала, що навіть не дочекалася своїх листочків. Серед снігу, якого в лісі ще багато, виглядають сніжно-білі підсніжники. Не просто тендітній квітці пробитися з-під землі, тому її молоді листочки, згорнуті в трубочку, мають вістря на верхівці, схоже на спис, що проходить крізь ґрунт і товстий шар опалого листя, сніг. Ось чому не ушкоджується квітка. Через деякий час після цвітіння підсніжників у лісах проростають ніжно-блакитні проліски, справжня окраса лісу. Варто сонечку тільки пригріти де-небудь на проталині, як з'являються ці квіти. Їх ще називають очима весни. У березні з'являються з-під снігу великі квіти шафрану або крокусу.
Квітки забарвлені у фіолетовий, жовтий, білий кольори. Ця квітка розкривається тільки на сонці, приваблює комах яскравим кольором і приємним ароматом. На узліссях і лісових галявинах розпускає свої пуп'яночки первоцвіт. Ця квітка любить сонечко і не росте в темних місцях. Її похилені яскраво-жовті квіточки, які увінчують тонке стебельце, пахнуть медом і приваблюють комах. Ось такі зміни відбуваються з рослинами навесні. Дякую за увагу. До побачення!